Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо селектор з областями і містами України. Я хочу почути відповіді на питання щодо оформлення і процесу надання субсидій громадянам України. Сьогодні це надважливе питання. Хочу підкреслити, що діючий механізм дає абсолютно чіткі можливості кожному українському громадянину, який потребує допомоги, отримати державну цільову підтримку на фінансування оплати за житлово-комунальні послуги. Людей лякають популісти зараз тим, що величезні будуть платіжки і люди не зможуть сплатити. Я хочу ще в черговий раз заявити про те, що це є абсолютно неправда. Всі ті, в кого мають гроші, вони заплатять повну ціну, а ті, хто мають невеликі доходи, різницю порядка вісімдесят п'ять відсотків заплатить держава. Ми не будемо фінансувати збитки теплокомуненерго, водоканалів. Ми будемо фінансувати в підтримку кожного конкретного громадянина в Україні, який потребує такої допомоги. Хочу підкреслити ще раз, що система, яка працювала в минулому, коли ціни на газ були занижені, натомість цю різницю державний бюджет напряму фінансував Нафтогазу і корупційно. Більше того, коли дешево на цих оборудках заробляли сотні мільйонів і мільярдів, такої схеми більше теж не буде. Кожна гривня, яка зароблена, зароблена на видобутку українського газу, на імпортуванні, буде покладена в державний бюджет, в державні резерви. І газ, як я би хотів, щоб ми з вами, особливо на місцях, були не популістами, а були реалістами. Все буде нормально, ми всіх профінансуємо, все буде абсолютно стабільно. Я вам приведу декілька прикладів щодо тих цін і тарифів, які будуть встановлені. Я думаю, що треба сьогодні людям просто говорити правду, а далі люди оцінять, як буде працювати та чи інша система. Що стосується формування тарифів. Візьмемо будь-яке місто. Наприклад, візьмемо місто Суми.
В місті Суми є міськтеплокомуненерго, яке належить територіальній громаді. Їм управляє міська рада. Міська рада затверджує інвестиційні складові, програму інвестиційну. Міська рада затверджує штатну чисельність підприємств теплокомуненерго, втрати там і так далі, і так далі, і так далі. Коли вони роблять ці розрахунки, міська рада затверджує ці розрахунки і передає їх на вивчення Національну комісію регулювання цін. Далі комісія або погоджується, або не погоджується з цими поданнями. Тому коли ми чуємо з вами, що міські ради або обласні ради приймають популістичні рішення щодо змін там, тарифів і цін, то я хочу підкреслити в черговий раз. Такі міські ради, їм не треба нікуди звертатись. Вони мають звернутися до своїх виконавчих органів, до свого мера, заступника мера, голови адміністрації по, по цим питанням. Хай менше тоді закладають інвестиційних складових. Можливість теж є компенсувати ці різниці з місцевих бюджетів. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що вам краще сіяти корупцію через занижені ціни і робити все для того, щоб збагачувались ті, хто можуть закрутити, це ваш вибір. Відповідальні політики, відповідальні мери і голови адміністрації, я думаю, що будуть ці кошти інвестувати в дороги, в садочки, в спортивну інфраструктуру, в нові робочі місця, в економіку. Це мій шлях, я готовий тут вас повністю підтримувати. Тому хочу ще раз підкреслити, що е, ціна на газ є не корупційною, є єдиною, є ринковою, а все інше, як формується далі на місцях е, пропозиції щодо затверджених тарифів, візьміть, будь ласка, це проаналізуйте, вийдіть до своїх громадян і скажіть правду, як формується тариф, що ви туди закладаєте, які витрати і все інше. Більше інвестувати треба в модернізацію, в те, щоб гріти не асфальт, а українські домівки, і тоді все стане на свої місця. І ще одна річ, про яку я би хотів е, сьогодні сказати. В мене є декілька слайдів, колеги, я вам їх пришлю для всіх українських громадян. Я прошу засоби масової інформації, які тут сьогодні присутні, просто це продемонструвати на всю країну. Крупним планом, якщо можливо. Це двохкімнатна квартира розміром п'ятдесят квадратних метрів, розрахунок. Склад сім'ї беремо середньостатистичний, три особи. Одна із них дитина, тобто два дорослих, одна дитина. Дохід на сім'ю сім тисяч гривень. сім тисяч гривень, ви бачите. Це середньостатистичний.
Обов'язковий платіж у них в дві тисячі шістнадцятому році буде становити вісімсот сімдесят шість гривень. Після підвищення цін, ви бачите, на житлово-комунальні послуги в п'ятнадцятому році нарахування були тисяча чотириста шістдесят шість гривень. В дві тисячі шістнадцятому році дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Але платіж субсидії, подивіться, будь ласка, в п'ятнадцятому році така родина заплатила дев'ятсот двадцять одну гривню, а в дві тисячі шістнадцятому році по новій системі вісімсот сімдесят шість. Для українських громадян, в зв'язку з тим, що ми ламаємо всі інші корупційні схеми, навіть буде дешевий, дешевший платіж, ніж це було рік назад. Та ж сама позиція по такій же квартирі, де живе чотири особи. Чотири особи, яких дохід сім'ї дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Гривень платити тисячу триста тридцять два. тисячу триста тридцять дві гривні. Тобто фактично дешевше. Далі. Третій варіант. Двокімнатна квартира, дві особи пенсіонера. От пенсіонери. В минулому році обов'язковий платіж, платіж був у них чотириста сім гривень, а в цьому році триста вісімдесят сім, на двадцять гривень менше. Популістам. І ви візьміть будь-яку квартиру, будь-яку людину і порахуйте, скільки людина буде сплачувати, скільки вона... Ми перестанемо дотувати тих, хто на цьому заробляв шалені кошти, мільярди. І кожну копійку передамо українським громадянам. І наступний етап. Наступний етап – це монетизація субсидій. Монетизація економії субсидій. Якщо люди будуть споживати і економити, цю економію ми маємо перераховувати цим людям коштами. Коштами. І ми до цього сьогодні готуємося. Тобто ми наведемо порядок в соціальній сфері, ми не повернемось більше ніколи до того, щоб дотувати теплокомуненерго, водоканали. Я вам говорю як мер. Я розумію, як працює теплокомуненерго, я розумію, як працюють водоканали. І я думаю, що ті, хто сьогодні знаходяться в студії, вони теж розуміють, чим потрібно їм сьогодні займатися. Масштабна енергомодернізація дасть можливість вийти на зовсім інший рівень споживання, в тому числі енергоресурсів. Хочу теж ще одну річ в Шебелинському підприємстві газодобичі, газовидобування. Оживають державні підприємства нафтогазової сфери і будуть добувати український газ. Завдання за п'ять років наростити на сім мільярдів кубів, що є абсолютно реальне, власний видобуток. Через п'ять років ми маємо стати повністю енергонезалежною державою. Ми можемо виробляти достатню кількість електроенергії, ми можемо добувати необхідну кількість газу, І ми можемо за рахунок енергоефективності зменшити споживання і стати енергоефективною країною. В балансі ми зможемо відмовитись від імпортованого газу. А більше того, відмовитись взагалі і перестати бути енергозалежною державою. Ви пам'ятаєте, дві тисячі дев'ятий рік, підписання контракту по чотириста п'ятдесят доларів, причому по схемі береш, не береш, але маєш платити. Ви пам'ятаєте Харківські угоди на виконання цього контракту, коли продовжений був перебування флоту окупанта за знижку в сто доларів. Такого більше не буде. Ми будемо нарощувати нашу економічну міць, нашу енергонезалежність і кожну копійку, яку будемо отримувати в державний бюджет, направимо на підтримку українських громадян. В тому числі і ці підходи щодо формування нових заробітних плат і в освіті, і в інших сферах ви почуєте і побачите при внесенні урядом бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Колеги, я закликаю ще до однієї позиції, яка в ваших руках. Ми можемо багато говорити, але коли людина от приходить і хоче отримати допомогу, ми максимально все спростили. Максимально. Ми спростили з вами і отримання субсидій, ми зробили їх можливість отримання в електронному форматі, але тепло, увага і турбота працівників соціальної сфери по відношенню до громадян не може бути замінена абсолютно нічим. Я знаю про проблематику там і по заробітним платам, і все інше. Ми її врегулюємо разом з вами. Але хочу звернутися сьогодні, щоб належним чином на місцях була організована надання якісної соціальної підтримки і допомоги. Це в ваших руках, в руках міських рад, обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Я дуже би просив, щоб ви дуже чітко до цього питання підійшли. Крім того, що стосується сільської місцевості, ви знаєте, що уряд збільшив на тисячу гривень фінансування е, допомоги на, на тверде паливо. Ми дуже просимо, щоб кожен крок, який ми робимо з вами, ми робили його по відношенню до громадян України з теплотою. І так, якби ми вважали, що ми робимо це для себе, тоді буде відповідний результат. Тому прохання, настійливе прохання, полягає в тому, щоб ви перепровірили всі системи, зустрілись зі всіма керівниками, колективами і попросили людей з добрим і теплим серцем підійти до цього питання. Окремо хочу сказати про те, що протягом а, декількох тижнів, так, я хотів би, щоб ви повністю перепровірили підготовку, процес підготовки до зими. До вас вийдуть на місця віце-прем'єри і міністри.
для того, щоб спільно провести колегії. І я розраховую на те, що цей процес дасть нам повне розуміння того, що відбувається на місцях і що потрібно зробити в столиці для того, щоб ситуацію змінювати в кращий бік. Є дві речі, які я не можу вибачити нікому. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Байдужість і безвідповідальність. Оці дві речі є для мене абсолютно є неприйнятними. Я би дуже вас просив відповідально і небайдуже ставитись до своєї справи. Зараз я передам слово міністру соціальної політики. Він коротко проінформує стан справ. І далі ми заслухаємо вибірково території для того, щоб зрозуміти, що відбувається на місцях. Будь ласка, Андрій Олексійович Рева.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні учасники.